Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
З одного боку, шалені успіхи, розвінчені червоні лінії Путіна. Принаймні для нас, Захід, бачимо, досі так не дуже сильно все-таки оптимістично налаштований стосовно можливості перетинання цих червоних ліній. А з іншого боку, цінні резерви, бійці, велика кількість бійців, які залучені до цієї операції, і поступова втрата населених пунктів на Покровському напрямку. Це з точки зору військової, а з точки зору політичної, як ви оцінюєте наслідки Курської операції, її результати і наскільки вважаєте важливим її продовження?
Я думаю, що якраз політичні наслідки Курської операції більш вагомі, ніж військові. Тому що у військовому плані ми досі не видавили їх на північ від річки Сейм, з Глушково, Тьоткіно, Попово-Лежачих та інших населених пунктів. Тобто росіяни на південному березі мають певний плацдарм. Там воювати важко, тому що це пойма річки. Я, як сумчанин корінний, ми колись там впроваджували кілька проєктів з дослідження російсько-українського порубіжжя. Ці села українські, якраз етнічні. Там по селам, ну, всі бабки говорять точно так само, як я, таким сумським суржиком. От, і це пойма річки Сейм, це величезна пойма, 5-7 кілометрів, вона, там танками не розгуляєшся, там понятно, що буде отакі там, ну, важка війна, перестрілки всілякі. От, тому з військової точки зору нам не вдалося поки що вийти, ну, витіснити їх за Сейм, щоб Сейм був якось нашим флангом, да? Тому що новий фронт відкрився, він від самого Сейму і десь до Ворскли, щоб ми розуміли, це десь 200 кілометрів фронта. От, це серйозний фронт високої інтенсивності тепер. Але політичні у нас політичні реалії такі. Перше, ми отримали новий кураж. Уже ми не сидимо так, як було в лютому, березні, що все пропало. Всі побачили, що не все пропало. Ми це показали своєму народу. Тобто на внутрішній ринок українці отримали зараз заряд позитива і оптимізму. Друге, на зовнішній ринок ми подали теж <coughs> заряд позитиву і оптимізму. Тепер і весь світ думає, що ще рано списувати Україну. От, і ще всі ті розмови, які там Росія прокачувала, що все пропало, все пропало, для українців мається на увазі, там типа ні-ні-ні, може то для Путіна все пропало. От, тобто єдність навколо нас, західних союзників, збільшилась. Третій результат. Ми показали це і не союзникам. Наприклад, я би мав на увазі Китай, да, який тут от свої рішення по війні закінчує, але, власне, по російським методичкам, що треба враховувати реалії на землі. Да, це Лаврова я цитую. Ну так от, давайте враховувати нові реалії на землі. Далі, ще головний результат, ну, один із результатів, вірніше, це те, що ми розказали, показали російському суспільству, що Путін не всемогутній, ну що там він, і що його червоні лінії ми имели в виду. От, і це якраз результат, російське суспільство вкотре зрозуміло, що русські на війні своїх охотно бросають. От, тепер вони ще побачать, що основний метод управління в Росії це бей своїх, щоб чужі боялись. Вони Суджу вже роздолбують, і Суджі скоро не буде. Це треба вже дати зрозуміти всім, хто залишився в Суджі, що їм краще там якось по коридору пробитися там в Білорусі, з Білорусі перейти опять на російську територію. Ну, чи якісь варіанти вибрати для себе. І це ще варіант. Але я би додав ще варіант, який зараз ми тільки з часом побачили. Виявляється, найбільшим опасінням, от у мене був, наприклад, я боявся в квітні 22-го року, що якщо ми зайдемо тоді туди, <coughs> то у них почнеться щось на загал там «Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой». Да, що у них буде якийсь патріотичний порив, патріотичний підйом, що багато підуть в воєнкомати записуватися. І оце би я назвав, мабуть, головним результатом Курської операції. На Росіюшки, як виявилось, ніякого патріотичного підйому у війні нема. І навіть захоплення исконно русской святой землюшки не стає приводом для того, щоб в воєнкоматах були черги на мобілізацію, як це було у лютому 22-го року у нас. Не вийшло у них. І ми можемо констатувати, що на Росії є тільки одна категорія, ну, вірніше, дві, це мобілізовані у вересні 22-го року, їх не так і багато, але найбільша категорія тих, хто воює з нами, це контрактники, які йдуть воювати тупо за гроші, це ланскнехти. Це люди, які йдуть воювати за великі гроші. А патріотів в російській армії немає. Оце головний висновок Курської операції. І ми можемо констатувати це і розказувати людям в усьому світі, що на Росії ніякого патріотизму нема, що все це дуте, русские на війні своїх не бросають, та русские то, та русские за деды воевали. Все це міф, тільки бабло, бабло, бабло і бабло. Зараз виплачують 800 тисяч з федерального бюджету, а щоб ми знали, це, ну, це які це гроші? Ну, це майже ну, 9 тисяч доларів, да? І виплачують мільйони більше там з місцевих бюджетів. Тобто від 17-18 тисяч доларів і вище виплачується контрактникам за те, що вони поставлять підписи, зголосяться після невеличкого навчання вбивати, іти вбивати українців, але не тільки українців, які воюють в ЗСУ, а і мирних людей. Все, що треба знати про великий русский народ.
Екс-командувач армії США у Європі Бен Годжес писав стосовно Курської операції наступне: Україні потрібно було зробити несподіваний хід. Вона не змогла дозволити собі просто зволікати, кидаючи більше людей на оборонні лінії. Ніхто не має достатньо ресурсів, щоб робити все. Постійно треба ухвалювати рішення про пріоритети, приймати ризики. Ось цей несподіваний хід, Україна його зробила. Як бачимо, він дійсно був несподіваний для всіх. Були статті про те, що навіть офіцери і військові українські дізнавалися про цю операцію за лічені дні до її початку. На вашу думку, ось цей так званий несподіваний хід, про який говорить Бен Годжес, він здатен змінити глобальний хід війни?
Ні, ну це будемо розуміти з військової точки зору, це гарний там локальний успіх там тактично-оперативного рівня. Це навіть не стратегічний, я би сказав, рівень. Ну, стратегічний, це якщо говорити, ну це військові історики будуть розбиратися, але в плані саме вибори нового місця тут і ми показали, що фронт не замкнутий умовно між Харковом там і Херсоном, да, що ми перехопили стратегічну ініціативу, і ми можемо тепер показувати Росіюшки, де ми можемо наступати. Ми ж розуміємо, що ще є великий кусок можливого оперативного реагування між північніше Сейму і до Десни, тобто це вся північ Сумської області, а це ще плюс десь 200 кілометрів.
Пане Вікторе, це знову ж таки у військовому плані дійсно таки оперативний здобуток і, можливо, не найвизначальніший, який міг би бути.
Да?
Але в політичному плані, повертаючись до нього, колись будуть інші події, і приводом для них може бути сама лише згадка, що Курська операція була, і вона була успішна, і ядерка, да, в лапках, не полетіла на Вашингтон, на Київ. Тобто це вже не викреслиш і не забудеш. Це те, що буде впливати на рішення через півроку, рік, півтора і далі.
Я з вами погоджуюсь абсолютно, навіть нічого не буду додавати, тому що так і є, і це політичний хід, ну, але це військово-політичний, тому що так або інакше ми сказали, що ми залишаємо за собою право воювати так, як ми хочемо, а не так, як думає Путін.
Зустріч Рустема Умєрова і Ллойда Остіна. Я вже говорив про червоні лінії і про те, що Захід, ну, на мою суб'єктивну думку, не сильно все одно переступив через себе, навіть бачачи те, що, повторюся, ядерка не полетіла на Вашингтон, коли Збройні сили України ввійшли на територію Російської Федерації. Вочевидь, вони говорили знову про зняття обмежень на удари по Росії західною зброєю, але ми не бачимо як таких заяв, принаймні публічних, про те, що це якось рішення зрушило зі своєї мертвої точки. Але все ж, як гадаєте, у цьому випадку вода точить камінь?
Так, однозначно, і ми будемо сподіватися, що прийде Каміла, і з нею прийде, можливо, більш войовнича адміністрація, ну, принаймні, Салліван уже не буде робити політику, а з січня 25-го року це буде хтось інший, більш войовничий, той же Остін, наприклад, да? Або там Остін залишиться, але сам у Держдепі йому розв'яжуть руки. І ви абсолютно знову праві, що вода точить камінь, і ми матимемо з іншою адміністрацією інші вже можливості. Да? Знову ж там по-іншому, бо тут же ж не тільки ми можемо тиснути на американців, а й наші західні союзники, передусім країни Балтії, Польща, але й Макрон, але й британці, і врешті-решт вони потягнуть за собою, скажімо, у нас же є парадокс. Найбільше ми допомоги отримуємо від американців, від німців, найбільше, да? Тобто США на першому місці, німці на другому, да? Якщо мацать від країн, да? Але якраз вони найбільше бояться оцих всіляких путінських червоних ліній. То нам хотілося, щоб вони нам передавали і гроші, і зброю, і дозволи. Да? Там, типа, гроші добре, зброя добре, дозволи було б теж дуже добре. І ще, що ми повинні розуміти, на що у нас, на жаль, наша влада не завжди може дотримуватися якихось етичних стандартів в роботі з західними партнерами. І, скажімо так, ні для кого не секрет, що Зеленського більше люблять прості обивателі, да, там десь, ну, ті, які підтримують Україну, о, кажуть, Зеленський молодець. Він фактично є якимсь одним із символів даже України, що бореться. Але еліти якраз Зеленського не люблять. Чому? Тому що От у нього навіть якщо видавить з нього там дякую, дуже дякую, то воно звучить образливо. Да? А оце ми там альо, що мені в НАТО, а там ще щось, ще щось. Тобто будь-які неуспіхи України, ну якщо щось вийшло, от як з Курським наступом, то хто переміг? Ну, це по-любому Зеленський, це по-любому його команда, це Єрмак. Ну, тепер і Татаров. Ми знаємо, що ще один із рятівників України, крім Зеленського, пес Патрона, і Татаров нас тут перекусував горло всім чеченцям. От, але в невдачах команда Зеленського завжди намагається звинуватити або це ЗСУ, або Залужний, або Сирський, або тепер Олещук, там, ну хтось весь час, хтось не ко двору. Це ж не може, якщо щось у нас не так пішло, це не Зеленський. От якщо пішло все правильно, Зеленський, якщо щось не так, то або це хтось інший, або це союзники не додали. А ви не пробували з союзником все-таки не так от, без оцих, без розпальцовок говорити? І це треба б навчитись. Ну, я сподіваюся, що Умєров говорив з Остіним з достатнім рівнем поваги, помітним рівнем поваги, а не так, що воно наче по протоколу все правильно зробили, але як ото там, це знаєте, як саудітам показати підошву туфлі. Вроді все ж по протоколу, а от вони не люблять, коли показують підошву туфлі. Це не повага.
Але я тут хочу трохи збалансувати вашу думку. Слід додати, мені здається, що слід додати те, що свого часу ця політика Зеленського, політика, як її називали, можливо, ви згадаєте, ну, доволі, ну, в певній мірі, можливо, агресивна з точки зору того, як до такої політики звикли на Заході, до цих розмов. Вона принесла свої плоди в плані передачі перших озброєнь. А можливо, саме тому, що оцей стиль розмови і був ось такий, да, як ви показуєте, можливо, тому воно трохи і пришвидшилось. Але це тема для іншої розмови, насправді.
Ні, а я тепер теж свої 3 копійки вставлю. А я вважаю, що якраз якби говорили в іншому тоні, то допомоги було б більше.
Можливо, хто зна, тут дійсно можна довго, я ж тому і сказав, що це тема для цілої окремої розмови. Говорячи про Захід, він став свідком першої втрати в Україні F-16. Не говорячи про військові, знову ж таки, аспекти, хто і чому це сталося, хто, можливо, в цьому винен або не винен. І ми бачимо, що Захід, до речі, стримується від ось таких коментарів, які лунають у нас зараз, зокрема з вуст депутатки Мар'яни Безуглої. І, на мою думку, Захід був готовий до того, що рано чи пізно якась кількість F-16 буде знищена, бо це війна, і вони не можуть пройти через неї повністю цілими та неушкодженими. Але як ви оцінюєте реакцію на ось ці перепалки, які зараз відбуваються, між, знову ж таки, Безуглою, яка стала каталізатором скандалу, і повітряними силами? І Юрій Ігнат, колишній спікер, реагував, і зараз прес-служба повітряних сил реагує, Зеленський звільнив Олещука. Оця вся історія з F-16.
Це дуже ганебна історія, тому що виявляється, що у нас громадянське суспільство дорівнює одній Мар'яні. Ніхто ж не вимагав звільнення, виходячи з двох фактів. Перше, що припущення Мар'яни я би як версію розглядав в останній момент, тому що літак, який збитий над територією України, ніяк наші ПВО не могли прийняти за російський літак. Тільки тому, що, ну, це нонсенс. Кінець літа 24-го року, це не квітень, умовно, і не березень 22-го, коли вони тут шастали туди-сюди. Вони зараз не залітають на територію, контрольовану Україною. От я сижу, говорю з вами із Сум, якщо над Сумами пролітають, то навіть малі діти знають, що це наш літак. Чому? Тому що їхні не залітають. Вони кілометрів за 50 від Сум кидають КАБ, щоб він летів сюди. Тобто не мог, Мар'яна, це не мог, ну, не міг припустити якийсь оператор, да, який там сидить за Петрітом і кнопку нажимає. Він не міг припустити ну, таке припущення, що це якийсь російський літак, давайте його зіб'ємо. І там типу ах, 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 дружній вогонь. Друге, Мар'яна не вчилась і не знає військової історії, я не знаю, що там її в медінституті вчили, але почитайте західних генералів в Другу світову, потім в Корейську, В'єтнамську війну. В Сполучених Штатах 5-7% всіх втрат були від дружнього вогню. І сам термін «дружній вогонь» – це американський термін. Тому давайте ж розуміти, що і у нас навіть, <coughs> якщо припущення Мар'яни сміливе і правдиве, да, ну навіть якщо ми допускаємо, то це ще, ну, не факт, що звинувачити. Таке трапляється на війні і на цій війні в тому числі теж. Вони б знали, скільки було перестрілок між своїми, от в Сумах, коли тероборона тільки спрацьовувалася, тому що всі були мало досвідчені і дуже сильно там якби багато було, ну не паніки, навпаки був кураж, але ну недосвідченість людей приводив і в тому числі до трагедії. От, так що не треба тут Мар'яні там щось розказувати. Але саме більше, що громадянське суспільство обично є мирилом. Якщо ми вимагаємо там, типа, Зеленський, а ну там зніми, тому що накосячили ще що. Жодних заяв, крім заяви якоїсь Мар'яни. Хто така Мар'яна для того, щоб це ставало приводом для Зеленського приймати рішення? А отже, робимо висновок, що це надумане рішення, і от Мар'яна дійсно його була каталізатором. Що Зеленський, о, накосячили, бо он, дивіться, народні депутати скажуть. Це які народні депутати? Хто ще крім Мар'яни?
Але, пане Вікторе, змушений тут додати оперативну новину. Рустем Умєров, міністр оборони, прокоментував звільнення Олещука, і він стверджує, що воно ніяк не пов'язане з літаком F-16. Він вважає це ротацією.
Та ну так.
Ага, це хороша міна при плохой игре, от є такий вислів. І тільки так, ну да, <laughs> тут Мар'яна покритикувала, а тут зовсім з іншої причини. А з якої ж? Хай вони називають завжди причину. Вони не назвали причину звільнення Залужного досі і всієї його команди. Не було ж ніякої причини. І тут нема ніякої причини, все це надумано. І просто Мар'яна говорить, верні, ротом Мар'яни говорить, це не Мар'яна говорила, це говорив Єрмак. Так от, на вимогу громадянського суспільства Татарова не можуть зняти, то що він виявляється герой України, а бойового генерала можуть зняти. Це нонсенс. І так ми війну не виграємо.
Поставимо на цьому три крапки. Все-таки сподіваємося, що в війні ми переможемо, по-перше. Ну а історія в 16, будемо покладатись на результати розслідування, яке вже йде. І, як говорив Олещук, до свого звільнення до нього вже залучили Сполучені Штати. Тому віримо у справедливе розслідування, ну і те, що ми зможемо розставити тоді всі крапки над «і». І для того, щоб нам усім трохи емоційно трохи розслабитися, скажімо, тому що зараз дійсно люди досить важко сприйняли цю інформацію. Ну і завдяки окремим людям, які всю цю тему дуже активно підігрівають, в певній мірі ще й дестабілізуючими заявами. Пане Вікторе, дякую вам за те, що долучилися, за ваші думки, фахові й цікаві. Я впевнений, ми ще до цих тем будемо повертатися в наших наступних ефірах. Віктор Бобиренко, політолог, експерт Бюро аналізу і політики, був із нами.